Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами спечемо дуже смачний та хрусткий цільнозерновий хлібчик. Готується він дуже просто, тому почнемо. В теплу воду додаємо сіль, дріжджі. Я використовую сухі, але їх, звичайно, можна замінити на живі. Все добре перемішуємо і починаємо вводити борошно. Борошно пшеничне просіюємо і додаємо до пшеничного борошна цільнозернове, в окремій мисці перемішуємо і додаємо до води. І замішуємо тісто. Спочатку тісто я перемішую за допомогою вінчика, а вже потім вимішую тісто, перемішую його точніше за допомогою руками. Тісто буде дуже липнути, але так і повинно бути. Накриваємо його та залишаємо приблизно на дві годинки в теплому місці. Коли тісто трішки підросло, присипаємо його зверху просійним борошном, перекладаємо на робочу поверхню, також присипану борошном, і формуємо із тіста хлібчик. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватися на мій канал та ставити вподобайки. Далі перекладаємо хлібчик на пергамент, а пергамент кладемо вже в гарячу форму. Форму розігріваємо разом із духовкою. Зверху хлібчик накриваємо, я накриваю просто каструлею в розмір із сковорідкою. Випікаємо хлібчик при температурі двісті двадцять п'ять градусів приблизно сорок хвилин. І ви тільки послухайте, який він хрусткий. Цей хлібчик виходить дуже хрусткий, дуже всередині він м'якенький та дуже смачний. Обов'язково спробуйте його приготувати. Усім смачного та до нових рецептів!